Всім привіт! В гаражі, як можете бачити, знаходиться так званий цей передок від трактора. Чого він тут? Тому що хочу, поки час є по вечорах, зайнятися, навести йому марафет. По коментарях, хто писав по покрасці, дякую. Було вирішено, а що було вирішено, побачите, як покрасив. Ну, передок рішив красити у чорний колір. Диски жовті, передок чорний. На це теж є свої причини. Зараз займуся, виріжу тут знятий правий лонжерон. Потрібно вирізати під насос. Попередньо намітив. Зараз рівненько це відмічу, виріжу і все. По рульовому. Як по минулих відео можете бачити, придбали ми дозатор, хочемо його ставити. І було прийнято рішення ставити двосторонній циліндр. Чого так? Зараз зачепить за це все діло. Ось, бачите? Люфти. Тут втулки купляй. Потім ці пальці передивляйся, перебирай, хоча вони в прошлому чи в минулому році були перебрані, ну, треба заглядати. Потім ліпи купляю ці бобишки. Сам циліндр є, виходить бобишка, сошка, ну, з сошкою можна рішити. О. Коротше, прикинули, що там не набагато більше буде коштувати той циліндр, вже поставити його раз і забудься. Єдине, що я там у кума бачив, він ставив оці укріплення під двосторонній циліндр. Купляв заводські. Ну, казав він мені, що це його ошибка чи помилка. Ці кріплення буду робити сам із товщого металу. Ну, я погнав це все одмивати. Вже попередньо керхером, ось бачите, стояла на дворі, вода замерзла. Зараз буржуєчка топиться, розтане. Попередньо я це все керхером одмив, але, як можете бачити, одмилося воно дуже-дуже погано. Тому що, я думаю, годами тут ніхто не лазив і нічого ніде не мив. Я погнав займатися, чистить це все під покраску. От це все діло я чухрав, чухрав, позамочував. Оце все добро, як воно там називається, хімію. Хай откисає, тому що вичухрати його простою болгаркою і щіткою по металу це нереально. Ну, реально, ну, це треба день вбити. Щас хімією, завтра витягну на двір, обмию керхером, остальне ще раз пробризкаю, я думаю, буде нормально. Ну і тут, звісно, треба. Питався я витягнути цього пальця. Оце все, наскільки він пішов, бо тут треба міняти втулки. Плюс отут отака ситуація.
Як бачите, на шліцах. Там воно тут і в цапах треба втулки міняти. Ну, в цапах втулки не буду поки що міняти. Нема часу на це. Вони є, ну пізніше, тому що на це теж треба. А може і заміню, побачимо. Під настрій і побачимо по часу. А сюди є одне рішення. Ну, колись я робив, я не пам'ятаю, по-моєму, на газоні. Откручував, розширяв і вставляв кусочки троса і затягував. Тримало. Ну, міняти самий кулак, самі розумієте, він же ж не гривню стоїть. З цієї сторони, вроді якби все нормально. Ну, це така робота проведена. Вроді не зроблено нічого, а провозився пару годин за цими мойками з усім. Так що можна поставити лайк. Лонжерона теж я вже того намітив, но не вирізав. Можна поставити лайк, підписатися. Думаю, в наступному відео попередкові буде все зроблено. Дякую всім, пока.